Всім привіт! Почну своє сьогоднішнє відео з того, що хотіла б поділитися своїми такими планами. Частіше публікувати пости на Фейсбуці. Я думаю, ті, хто за моєю сторінкою слідкують, то вже, мабуть, помітили це. Ось. Звісно, що на Ютубі я не припиню свою діяльність, проте знімаю відео раз в тиждень, там, можливо, коли виходить трішки більше вільного часу, два рази, а іноді настрою нема, то можу і пропустити. Ось, тому що, ну, самі розумієте, зняти відео, змонтувати його потребує більше зусиль, часу. А ось поділитися фото, коротеньким рілсом чи просто написати кілька слів для настрою – це значно простіше і швидше. Тому запрошую вас частіше заглядати до мене на сторінку. Буду ділитися настроєм, моментами життя, а також красою, яка мене надихає. Дуже ціную ваші коментарі, стараюся відповідати кожному. Зворотній зв'язок для мене важливий та приємний. Ну що, запрошую погуляти, але не лише погуляти своїми поличками, а сьогодні я хочу затронути такі важливу тему, як розвиток орхідей влітку. Тому що стала помічати, ну, трішки, так би мовити, різницю між зимовим та літнім квітуванням. Зараз все більше можна натрапити на такі дописи, що квіточки дрібні, не тієї форми чи інший відтінок кольору. Ось. Багато хто помічав, що влітку орхідеї, хоча й квітують рясно, проте мають дещо інший вигляд. Квіти стають дрібнішими, а відтінки не такими яскравими, як узимку чи навесні. Причина цього у зміні умов, у яких росте рослина. По-перше, хочу зазначити високу температуру. У спеку орхідейка витрачає більше сил на виживання, охолодження листя, регуляція вологи, ніж на красиве квітування розкішне. Це може призвести до утворення менших за розміром квітів або навіть і до їх передчасного скидання.
В спекотну пору phalaenopsis часто квітують у некомфортних умовах. Температура в день перевищує 28-30. У мене на балконі, мені здається, вона сягає і 35. Вночі немає належного охолодження. Через це бруньки швидше розкриваються, пелюстки менше розгортаються, квітка не встигає повністю сформуватися. Ось можу навести приклад Малібу, якого я чекала. Квітка, ну я не знаю, якщо сказати в два рази менша, то це, мабуть, дуже, дуже ще навіть добре. Вона дуже дрібненька. Якби я не бачила його зимового квітування, то, можливо, подумала, що це щось інше, не схоже на нього. Звісно, як така мінічка, то досить даже і розмальована гарненька, проте розмір дуже-дуже дрібний. Перед цим вам показувала свою фірарку, ось, і казала, ну чому ж вона така дрібна, ніби ж то інша квітує більшими такими квітами за розміром, а ця дрібненька. Також потрібно і не забувати про низьку вологість. Влітку в квартирі повітря часто сухіше, особливо на підвіконнях. Квітоноси можуть розвиватися, але пелюстки страждають від зневоднення. Це також впливає на розмір квітки. Вікна здебільшого постійно на провітрюванні, або ж працюють кондиціонери. Це зменшує вологість в приміщенні. І, як ви знаєте, орхідеї – це вологолюбні рослини, це позначається також на їх квітуваннях. Я вам уже показувала ось ці красуні Урсула Пелор, але придивіться на її пелюстки. Вона ніби виснажена така, ви знаєте, трішки прив'яла. Ні, це свіженька квіточка, вона нещодавно нібито й відкрилась, але сама пелюсточка, бачите, кожна прожилочка видніється. Не всі, але саме ось, наприклад, те ж саме я помітила. От мені здається, що саме ці квіти і підтверджують той факт, що рослині досить мало вологи. Теж я помітила на ось цих великих квітках Юкідана. Придивіться, видно кожну прожилочку по пелюстці. Коріння отримує досить багато вологи, тому що рослина посаджена до живого моху. От. Я стараюсь тримати трішки, залишати трішки вологи, оприскувати листочки, протирати, але все одно ось ця висока температура та сухість дають про себе знати. Кілька слів хочу сказати і про освітлення. Хоча влітку сонця багато, проте воно дуже яскраве, пряме і занадто агресивне. Якщо орхідея стоїть у притіненому місці, вона може отримувати розсіяне, але не дуже достатньо інтенсивне світло, що також впливає на насиченість кольору пелюсток. Ось на прикладі цієї, теж, бачите, наглядний вам приклад, як вона може змінювати свій колір. Взимку квітувала каскадом яскравих таких метеличків, а ось влітку починає малювати візерунки по пелюстках. Ця рослинка стоїть на нижньому підвіконні, і хоч там є додаткове освітлення лампи, проте їй щось все-таки завадило проквітувати саме по сорту, так як має бути. Розмір менший і передчасне, бачите, скидання бутонів. Ось тут вона не витягнула, попідсушувала, і ось наприкінці теж почала засушувати. Не у всіх влітку квітують орхідеї. Літнє квітування часто буває позаплановим, коли рослина не встигла достатньо відпочити після попереднього цвітіння, не наростила достатньо коренів або листя, або ж квітує на старому квітоносі. Тоді рослина економить свої сили. З-поміж своїх орхочок я вирішую, кому квітувати, кому не квітувати, кого відпускати у відпустку. Звісно, на це впливає зовнішній стан рослини, її зелена маса та обов'язково коренева. Наприклад, такі рясноквітучі рослини, як Манхеттен, які ми милувалися в минулих відео, я відправила у відпочинок, зрізала до перших живих бруньок. Ось ще одна красуня пішла відпочивати, величезний квітоніс. Лишила лише ось цей молоденький, можливо, ще трішки часу і він піде на відпочинок. Ось.
Бачу, що не подобається спека моєму джентльмену, він попідсушував деякі квіти. Ось, втрачає листочки, тургор від спеки, переношу в іншу кімнату, де прохолодніше, він відновлюється. Тому, звісно, зріжу і переставлю. Іншим своїм рослинам, ось, наприклад, як у мене дракончик, я додала простору, перекинула його у більший горщик, тому що він дуже часто пересихав. Я просто не встигала його тримати трішки вологим. Ось, тому перекинула у більший горщик. Я думаю, що йому там краще буде вистачати вологи. Те ж саме хочу зробити з ось цією красунею пінів. Красиве рясне квітування, два квітоноси і Infinity Love. Ростить листочок великий, гарний, але теж досить часто вони пересихають. Ось іще одна красунька, яка вже теж перейшла до більшого горщика, тому що була в звичайному пластиковому стаканчику. Корінці оплели з усіх боків. Пішла в закриту систему, додала по краям моху, на низ корки, і поки буде ось так. Добавлю ще також, що влітку у спеку досить легко припуститися таких помилок, як нестача поливу або навпаки перезволоження, часті пересушування, стреси. Це теж не є плюсом для росту рослин. Зараз я трішки стараюсь поліпшити ситуацію в себе на балконі. Придбала вентилятор, вмикаю своїм красуням, оприскую дрібним таким розсіяним, легеньким повітряною хмаринкою вологи. Ну, досить часто, можливо, 2-3 рази, коли як виходить у мене. Ось. Ну і вмикаю вентилятор, і він працює. Я думаю, що їм приємно така процедура. Ну і як висновок скажу, що влітку орхідеї адаптуються до більш екстремальних умов. Спека, зміна вологості, світла. Вони продовжують тішити своїм цвітінням, проте квіти можуть мати інший трохи вигляд. Скромніше, дрібніше, менш насичений колір. Це абсолютно нормально і це не є ознака хвороби. Прийде осінь, а потім настане зима, і ось саме тоді вони знов покажуть свою справжню красу. Ще трішки чекаємо. На сьогодні все. Всім бажаю гарного дня. До побачення!